Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про метаболічний синдром. Отже, метаболічний синдром – це сукупність факторів ризику, пов'язаних з розвитком серцево-судинних захворювань та діабету другого типу. Основні критерії метаболічного синдрому включають: перше – ожиріння, підвищений рівень тригліцеридів у крові більше 1,7 ммоль на літр, пониження рівня хорошого холестерину у чоловіків менше 1 ммоль на літр, у жінок менше 1,3 ммоль на літр, підвищений артеріальний тиск, систолічний більше 130 мм ртутного стовпчику або діастолічний більше 85, підвищений рівень глюкози в крові наче більше 5,6 ммоль на літр. Для діагностики метаболічного синдрому потрібно мати принаймні 3 з цих критеріїв. Для лікування метаболічного синдрому зазвичай рекомендується змінити спосіб життя, такий як ведення здорового способу життя, здорове харчування та фізична активність. При необхідності можна призначати ліки для контролю артеріального тиску, рівня глюкози в крові і холестерину. Звернутися до лікаря для діагностики та лікування метаболічного синдрому. Отже, чим небезпечний розвиток метаболічного синдрому? Розвиток метаболічного синдрому є небезпечним, оскільки цей стан пов'язаний з високим ризиком розвитку серцево-судинних захворювань і цукрового діабету та інших хронічних захворювань. Наприклад, люди з метаболічним синдромом мають значно більший ризик розвитку атеросклерозу, захворювання, яке характеризується утворенням атеросклеротичних бляшок на стінках артерій, що може призвести до інфаркту міокарда, інсульту або інших серцево-судинних подій. Крім того, метаболічний синдром збільшує ризик розвитку цукрового діабету другого типу, який може впливати на різні органи та системи організму. Також метаболічний синдром може сприяти розвитку інших захворювань, таких як жирова дистрофія печінки, апноє уві сні, гіперурикемія, депресія та інші. Отже, важливо звернути увагу на розвиток метаболічного синдрому та дотримуватися здорового способу життя, щоб запобігти розвитку цих хронічних захворювань та їх ускладнень. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.